Всім доброго часу доби. Вашій увазі хочемо презентувати ось такий автомобіль. KIA E V дев'ять, доволі новий автомобіль. Тільки недавно вийшов на ринку. Це двадцять четвертий модельний рік. Автомобіль на G T комплектації, це максимальна комплектація. В автомобілі фактично є все. Навіть підтримка ніг, вентиляція, обдуви, масажі. Ось такий доволі гарний автомобіль всередині. Автомобіль повністю на ходу. Проекція, камери триста шістдесят. Ззаді у нас роздільний ось такий раз сидінь. Автомобіль повноцінний шестимісний. Тут ще якісь речі є, мабуть, зарядний пристрій лишився.